У каждого було в жизни в первый раз. Помните? Таке. Ростик, с чувством играй, не гвозді забиваєш. Ми сидимо у тебе вдома, шампанське, сир, канапки. Я дивлюсь у твої очі, мов кицька, держу лапки. В тебе це в перший раз, і в мене це в перший раз. Це просто якийсь капець, це просто якийсь абзац. Ніжно цілуй мене, похулігань зі мною, розкомплексуй мене, не зневажай. Давай на раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перейдемо на ти, ой на ти, ой на ти. Давай на раз, два, три. Забудем про суспільство. Давай на раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перейдемо на ти, ой на ти, ой на ти. Давай на раз, два, три. Забудем про суспільство. Ми сидим ніяковієм, бо комплекс в'яже руки. Я дивлюсь у твої очі, а може, ні, не будем. Бо в тебе це в перший раз, бо в мене це в перший раз. Бо просто якийсь капець, це просто якийсь абзац. Ніжно цілуй мене, похулігань зі мною, розкомплексуй мене, не зневажай. Давай на раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перейдемо на ти, ой на ти, ой на ти. Давай на раз, два, три. Забудем про суспільство. Давай на раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перейдемо на ти, ой на ти, ой на ти. Давай на раз, два, три. Забудем про суспільство. Thank you.